Є в мене ось така цибулька, посаджена розсадним способом. Це сорт Ексібішен. Вона ще, правда, й не полягла, але вже жовта, а так як обіцяють на 2 дні безкінечні дощі, прямо показує на кожну годину дощ і дощ і дощ, то я вирішила, що, мабуть, я її виберу, тому що все одно рости вона вже навряд чи буде. А потім після дощів таких знов не можна буде вибирати, бо дуже нап'ється води, тому зараз я її вирву. Ось, дивіться, яка приблизно виросла цибуля. Якщо чесно, неочікувано. Я читала в інтернеті, що вона дуже гарна, здорова росте, ну, але розсада цибулі трішки незвична справа, тому я не особо вірила, що вийде і в мене. Ну, але тим не менш цибуля вийшла непогана. Сіяла я її 11 березня у дуже дрібні касетки. Там у мене касета на 290 штук була, тобто об'єм кожної комірки, ну, може, 2 кубічні сантиметри максимум. Тобто дуже маленькі. І, відповідно, висадила аж 26 квітня. Для цибулі вже наче було і пізно, але розсада була така нещасна, що просто не було чого садити. Не було чого в руки взяти, щоб посадити. Тому я її тримала в розсаді до того часу, поки хоч щось трошки там виросло. Ну, оця ось явно ще зелена стоїть, не буду її трогати. А цю повириваю. Цибуля сидить не глибоко. Так як була в розсаді, тут ось дивіться і не... Да, тут не вдалася, бо тут ріс кабачок. Я його довго не виривала, він був падалішній. І так він собі ріс, і цибуля в результаті виросла маленька. А так взагалі-то геть гарна. Цибуля це солодкого типу, вона не гостра, вона це дійсно так. Я кришила її в салати.
Але зберігається недовго. За умовами виробника термін зберігання 4-5 місяців. Ну, тобто долежить до Нового року і все. І то не відомо якось, дивіться, теж є якась маленька. Коріння вже в неї теж почало підсихати, виривається гарно, а так як ще не геть висохла, то гарно виривається. Ну, ось так виглядає цибуля сорту Ексібішен. Прямо скажем, дуже непогано. Ну, нема таких, мабуть, аж огромних, не знаю, зважу зараз одну якусь. Виробник пише, що цибуля може важить, що це середня вага цибулини 600 грам і може досягати кілограма. Ну, тут, мабуть, грам 400. Зараз візьму дві самі великі цибулини, обріжу бадилля і зважу. Так само велика цибулина важить 550 грам. Тобто навіть сама велика не досягла до обіцяних 600 у мене. Ну, а така відносно середня, таких, яких багато, важить 360. Отак от виглядає цибуля в зібраному виді. Ось положу вам її на общий фон, та що 360. І отак вона ось виглядає. Оце та, що півкіло. Тут ось досихає мій часник. Буквально трішки ще зелені стрілки, буду його обрізати вже на зберігання заносити. Ну і відповідно досихає моя цибуля. Це вже теж пройшло 2 дні після збирання, вже бадиллячко в неї підсохло. І так ось вона виглядає. Да, ще забула сказати, що садила я цибулю рідко, десь через 15-20 см. Ну, так рекомендували блогери в інтернеті. Так я її посадила. Листя, звичайно, в неї не зайняло простір між цибулею, але, можливо, їй потрібна площа живлення в землі. Може, вона тягне дуже багато поживних елементів і води. Тут не можу нічого сказати. Але росла вона рідко. На наступний рік я ще обов'язково спробую її посадити, і тоді, можливо, кілька рослин посаджу густіше. Побачу результат.